На що пішла коханка чоловіка, аби стати його законною дружиною? Як продавець риби втратив 100 кілограмів товару на дорозі? Та що накоїв папуга у роті хлопця? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. 165 тисяч доларів за розлучення – саме стільки заплатила жінці коханка її чоловіка, аби зайняти її місце. Оце так пристрасті. У Китаї жило подружжя, мало дві доньки, ніщо не віщувало біди, доки чоловік на прізвище Хан не закрутив роман зі своєю колегою Ши, і вона народила від нього сина. Коханка намагалась звільнити чоловіка зі шлюбу, аби зайняти місце його дружини. Вона зв'язалась з дружиною свого коханого Яни, запропонувала їй 280 тисяч доларів за розлучення. Аби почати процес розірвання шлюбу, коханка надіслала дружині частину суми – 165 тисяч. Законна дружина Хана взяла гроші і все. Минуло більше року, однак жінка так і не дала згоди на розлучення. Ображена коханка вимагала її повернути кошти і навіть звернулась до суду, аби їй віддали не лише гроші, а ще й відсотки. Однак суд відхилив її прохання, пояснюючи, що виплата порушує суспільні моральні стандарти, адже мала мету розірвати законний шлюб. Пише South China Morning Post. Та попри все, подружжя все ж вирішило розлучитися. Готувався до романтичної вечері, опинився у в'язниці. У Польщі 52-річний чоловік планував прекрасно провести вечір у компанії коханої і заходився готувати курячі ніжки. Однак чи то втома, чи алкоголь всередині зморила романтика, і він заснув. Курячі гомілки такого не стерпіли і почали горіти. Запах диму почули сусіди в багатоповерхівці і викликали поліцію та рятувальників. Вони силою відчинили двері і затримали чоловіка. Виявилось, що його розшукували для відбуття покарання суду, один рік ув'язнення, інформує портал ОНЕТ. На щастя, в пожежі, окрім курячих ніжок, ніхто не постраждав. Китайський торговець морепродуктами шокував усіх. На дорозі трапилась аварія, загорівся електромобіль. Продавець риби у той момент віз товар вантажівкою і кинувся на допомогу. 55-річний Тонг Лінсонг зупинився і почав відром набирати воду з резервуару, де зберігалося 100 кілограмів риби та креветок. Довелося близько 30 разів носити воду до палаючої автівки. Загалом на її гасіння продавець витратив приблизно тонну води. На допомогу приїхали рятувальники і вже остаточно побороли вогонь. Однак сміливий Тонг Лінсонг втратив усю рибу, яку збирався продати. Чоловік каже, у той момент не думав про свій бізнес, а лише про порятунок. Пише South China Morning Post. Власник автівки навідався до Тонга додому і, аби йому віддячити, приніс подарунки.
Стоматологам не дивитися, як папуги відбирають їхній заробіток. У Китаї домашній папуга швидко і без анестезії видалив своєму господарю зуб. Це відео розірвало соцмережі. Хлопчик тримає в руках пернатого улюбленця, підносить його до роту, той одразу мітко вираховує останній молочний зуб хлопця, вмить хапає його дзьобом і вириває. Хлопчик передає птаха мамі, і він уже гордо сидить у її руках із видаленим зубом у дзьобі. Оце так експерименти.